Дорогі друзі, кіносемінаром, а значить окремим семінаром до літературного семінару по книзі Івана Антоновича Єфремова «Час бика», який вийшов напрочуд глибоким і цікавим, у нас фільм Кемерона Джеймса, який називається «Безодня», «Abyss» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це суперголівудська класика тих старих добрих часів, коли там ще вміли знімати кіно. Ну і актори Ед Харріс, Майкл Бін, Мері Елізабет Мастрантоні. Це геніальне кіно про те, як відбуваються різні дива під водою, де люди змушені в виняткових обставинах приймати виняткові рішення. Чому ми обрали цей фільм? Тому що в годині бика серед безодні і сенсу, які там є, откровень, які ну там глибокі прозріння про природу людини та суспільства, ми наштовхнулися на важливу річ. Важлива річ – це в темі автоеволюції, тобто спрямування еволюції на себе, на суспільство, народ людський, як найголовнішу продуктивну силу. Грубо кажучи, ну що ж, ми розвиваємося в суспільстві за е, законами, які дуже схожі на масову біологічне вибракування, е, а безглуздих організмів, як каже Єфремов, які мільярдами жертв лягали під снопом еволюції, поки вона знаходила витончене рішення. І от витончені системоутворюючі рішення можна знаходити, виявляється, в результаті осмисленого пошуку, бережно підходячи до такого явища, як людина та суспільство. Це одна з основних думок книги. І серед відкриттів, що здійснюються на цьому шляху, які перераховуються в часі бика, одне з найважливіших відкриттів – те, що еволюція, спіраль еволюції закручується в міру розвитку від безглуздих до осмислених видів, до мислячих істот все крутіше і крутіше. І таким чином породжує ефекти, да, які можуть вважатися як ефекти крихкості. Тобто це настільки складний тонкий баланс, що будь-який неграмотний підхід до нього все тільки погіршує. І що зробили люди майбутнього, яких описує Єфремов? Що вони знайшли? Вони зрозуміли, що природний вихід – це не, це не пестити крихкість, а навпаки, скручувати її ще сильніше, повністю усвідомлено, так звано. І використовуючи улюблений тезис Єфремова, що мікрокосмос – це, це макрокосмос, вони розповідають про зорельоти прямого променя, які не летять по спіралі, теп, як рухається світло у всесвіті, а вздовж осі цієї спіралі. Те ж саме здібності прямого променя. У Єфремова вони розвиваються в дитинстві, коли виховання, освіта, оточення, навіть те виховання, освіти і оточення, яке він описує набагато краще нашого, не встигло загасити ці здібності. Але поступки прямого променя, так звані вчинки, не обумовлені вихованням, освітою та оточенням, а обумовлені своїм внутрішнім вектором тяги до прекрасного в собі, в людях, у світі.
З'явилися тим, що підштовхнуло це суспільство вперед, коли воно в туманності Андромеди в попередній ітерації два з половиною століття тому тільки ставило перед собою цю проблематику. Я довго шукав фільм, де ми побачили б набір вчинків прямого променя. Тобто, коли люди обирають і роблять щось, що лише здається обумовленим обставинами, а насправді виходить із самої глибини їхньої душі, в пошуках і прагненні до прекрасного. І ось «Бездна» – це, це голлівудський, голлівудський трилер, бойовик, як хочете, побудований, фантастика побудована за знаменитим принципом, коли група людей у дуже складних обставинах знаходиться в конфлікті між собою і з цими обставинами одночасно. Це якраз блискуча, блискуча плеяда і цілий ланцюг вчинків прямого променя безперервно, як цілком те, що там відбувається, так і кожен окремий етичний вибір, який здійснюється і практично в результаті цього фільму Едом Гаррісом, Мері Елізабет Мастрантоні та іншими дійовими особами. Хоча в даному випадку я перераховую акторів. Якщо ви хочете отримати справжнє задоволення від старого голлівудського кіно, якщо ви не бачили його, коли вони вміли, ми будемо дивитися з вами англійську режисерську версію і досліджувати, що ж таке вчинки прямого променя, тобто вчинки, не обумовлені нашими травмами, слабкостями, вихованням, оточенням, освітою, і які йдуть з душі кудись у невимовно прекрасне. І заради цього прекрасного приходьте, і ви доторкнетеся до досвіду, який, можливо, ніколи не отримували, і вже в будь-якому випадку точно для того, щоб розвинути головну здатність у людині здійснювати автономні моральні вибори, етичні нічому, ні для чого, а з вільного руху душі, вільного красивого руху душі. А це, на мій погляд, головне, чому людина повинна навчити саму себе. Приходьте, чекаємо вас на семінар.